Привіт усім! Сьогодні поговоримо про кадри. Не ресурси, не технічні можливості, а саме про живих людей, працівників, які щодня роблять все можливе, щоб у наших споживачів була вода. Це люди, про яких зазвичай не пишуть у новинах. Але саме вони повертають у ваш дім воду. Як бачать нашого робітника люди? Як бачать колектив Кривбасводоканалу криворіжці? І як це відбувається в реальності? На підприємстві дуже не вистачає робочих рук за всіма основними спеціальностями: слюсарі А В Р, електромонтери, електрогазозварювальники, машиністи екскаватора, диспетчери. Люди, які не бояться викликів. Люди, для яких слова «місто без води» не варіант. На сьогоднішній день підприємству «Кривбасводоканал» не вистачає чотириста сімнадцять фахівців. Це не просто цифра. Це робочі руки, які допоможуть нам швидше ліквідовувати аварії та модернізувати мережі. Адже кожен спеціаліст у команді як важлива деталь великого механізму. Без нього система працює повільніше. чотириста сімнадцять фахівців – це сто бригад. Так, вам не почулося, сотня бригад. Робота у Кривбасводоканалі – це виклик, але й гордість. Це шанс щодня бачити, що твоя праця реально змінює ситуацію для сотень тисяч людей. Без води місто не може жити. І саме наші бригади роблять так, щоб вона була у кожному домі. Ми пропонуємо не лише бронювання, стабільність, офіційне працевлаштування та повний соцпакет. Ми даємо можливість бути частиною команди, яка тримає Кривий Ріг на плаву у прямому сенсі слова. Хочете роботу, де ваша праця має значення? Де ви щодня бачите результат і розумієте, без вас не обійтися? Тоді звертайтесь до відділу кадрів підприємства за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят три тридцять п'ять шістдесят два. Стабільна зарплата та бронь гарантовані. Приєднуйтесь до нашої команди. Разом ми зможемо більше, швидше і краще.